Ухилянтам почали блокувати рахунки. Чи можна оскаржити штрафи від ТЦК? Оштрафують 6 мільйонів осіб. Що робити? Все пропало. Подібними заголовками днями почали рясніти інформаційні стрічки. Тема дуже болюча для мільйонів українців, а тому ці меседжі дуже швидко розповсюдилися. Але чи не черговий це фейк, подумав я, і вирішив перевірити інформацію та розпитати, як воно є насправді в юридичних колах. Отож, чи вже блокують, чи можливо цих неприємностей уникнути і як? Маю для вас кілька цікавих новин та порад. Поїхали! Аби не попасти на гачок маніпуляцій та фейків, всю інфу відносно мобілізації, штрафів і покарань необхідно ретельно перевіряти. Для початку через відкриті джерела. Отож, я почав із сайту Міністерства оборони. Отож, бути чи не бути, блокують рахунки чи ні тим, хто не оновив дані. Як це відбувається? І ось що я знайшов.
Блокування банківського рахунку може мати місце, але лише у разі примусового виконання постанови про притягнення особи до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку, законодавства про мобілізацію.
Звідси роблю висновок: блокування або арешт банківських рахунків тих, хто порушив правила мобілізації, цілком реалістичний сценарій, але, як завжди, є нюанс. Як вказано у роз'ясненні, це може відбутися, якщо особа не сплатила штраф і до неї застосована адміністративна відповідальність від виконавчої служби. Та чи дійсно є перші прецеденти? Я продовжу шукати далі і ось на що натрапив. Не секрет, що штрафи працівниками ТЦК та СП виписувалися і раніше. Із січня по серпень їх вже виписали більше, ніж за весь попередній рік. Це близько 12 тисяч стягнень. Такі цифри наводить сайт Open Data Bot. А після 16 липня підозрюю, що їхня кількість збільшується ще в рази. Але щодо блокування рахунків у відкритих джерелах я знайшов лише один приклад. Приватбанк блокує рахунки, якщо не оновити дані в ТЦК. Таку інформацію розповсюджено через один з телеграм-каналів. Цей допис було створено російською мовою, що вже підозріло. А як щодо фото, яке б мало це підтвердити? Дійсно, цей скріншот вказує на те, що банк просить актуалізувати дані, але це не має ніякого відношення до мобілізації. Українські банки зобов'язані проводити актуалізацію даних фізичних осіб-підприємців. У більшості випадків це робиться, коли клієнту виповнилося 45 років. А щоб оновити дані, достатньо це зробити на сайті банку. Отже, який висновок?
У ситуації, коли клієнт банку відмовляється від актуалізації або не виконує це у встановлений термін, його рахунок дійсно може бути заблокований. Тому Приватбанк і просить час від часу власних клієнтів оновити дані. Але це жодним чином не стосується мобілізації. Тобто це чистої води фейк та маніпуляція, на яку можеш повестися і ти теж. Але я перестрахувався і вирішив проконсультуватися з юристом та дізнатися, як процедура блокування рахунку працює в реальному житті і чи можливо цього уникнути. Давайте послухаємо.
Самостійної такої там якоїсь каральної дії, як блокування рахунків, не існує. В межах закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку передбачені адміністративні санкції за порушення цього закону, що негативно впливає на нашу обороноздатність. Таким чином, працівники ТЦК та СП зможуть виносити постанови про притягнення до адміністративної відповідальності і призначення адміністративного покарання у вигляді штрафу розміром від 17 до 25 тисяч у військовий час. Оця постанова, вона є виконавчим документом, тобто вона може спрямовуватися до Державної виконавчої служби, в межах якої відкривається виконавче провадження, надається строк для добровільного виконання цієї постанови. Якщо вона не виконується, то потім можуть бути арештовані рахунки там людини.
Скажіть, особисто у вас, чи, можливо, з ваших колег, чи була вже практика, можливо, от подібна щодо оскарження блокування рахунків?
Такої практики ще є нема, тому що закон нещодавно тільки набув чинності, і ще такі постанови вони не виносяться ТЦК та СП, начебто з вересня почнуть виносити. Це ж треба юристи, це теж багато юридична робота, ну, типу, там багатий обсяг для цього. Тобто воно ще не працює, нікому нічого не блокується.
Чи є, можливо, якісь заходи, аби не змогли заблокувати рахунок? Чи є якісь, можливо, там, я не знаю, лазівки так звані в українському законодавстві?
Скажімо, це взагалі все дуже важко, ну, державі та ТЦК та СП реалізовувати свої ці функції, тобто накладати ці штрафи, це великий обсяг роботи, багато треба людей. На сьогодні я бачу, це більш психологічний такий інструмент для того, щоб люди виконували норми закону, оновлювали дані, там, мобілізувалися і так далі. Тобто я, ну, боятися цих штрафів або блокування рахунку взагалі немає сенсу. Треба просто бути законослухняними людьми і виконувати норми закону. Боятися там нема чого.
Головне з того, що розповів адвокат, це те, що подібні крайності з блокуванням рахунків розпочнуться не раніше вересня. А щоб масово блокувати рахунки, знадобиться чимало зусиль та фахівців також, що мало ймовірно. Але все одно цього не можна виключати. І щоб це не стало неприємним сюрпризом для вас, я все одно дам поради. Що робити, якщо рахунок заблокували, кому не можуть цього робити? І головне, як досягти справедливості і розблокувати банківський рахунок, та скільки ця процедура триває. Перш за все, варто розуміти, якщо штраф призначається незаконно, його можна, чи навіть, я би сказав, потрібно оскаржити.
Якщо людина згодна з тим, що вона дійсно порушила закон, вона може добровільно сплатити. Якщо людина вважає, що вона нічого не порушувала, і ці дії працівників ТЦК та СП є незаконними, то можна оскаржити постанову до місцевого суду, як адміністративного суду, який у 10-денний строк має розглянути цю справу і або скасувати постанову, або залишити її в силі.
Підскажіть, будь ласка, можливо, з вашої практики, наскільки це довго відбувається і ну, загалом сама ця процедура, наскільки складно її оскаржити, чи переходить суд на ваш бік, точніше на бік громадянина, чи навпаки, в основному це відбувається на користь держави?
Я вам скажу, що суди зараз реально адекватно, законно розглядають ці справи і багато рішень на користь людей. Тобто, якщо воно буде незаконно, то суд скасує. Незаконну історію суд тримати не буде, так скажу.
Щодо самої процедури, яка встановлена законом, як триває процедура розблокування рахунків?
Або сплатити штраф, або виграти суд і скасувати постанову про накладення адміністративного штрафу.
Які наслідки очікують військовозобов'язаних осіб, які не бажають сплачувати штраф або програли його оскарження в суді, я вже розповідав у відео під назвою «Що якщо не встиг?». Там чимало цікавого і, зокрема, про те, як можна уникнути штрафів взагалі. Раджу переглянути. Посилання залишу в описі під цим відео. Але хто і без судів та оскаржень може вийти сухим із води? Чи є виключення? Це теж цікава тема, і я не оминув її у розмові із адвокатом. А кому не мають права блокувати рахунки, навіть попри те, що є заборгованість перед державою?
Там є перелік певний, там, які суми не можна блокувати, це якщо виплата була у зв'язку з втратою працездатності або у зв'язку з народженням дитини, там, страхової виплати, обмежені категорії, там, спецвиплати так звані. Це типа такі виключення законодавчі.
Це невеликий перелік.
І далі ще цікавіше, які рахунки не можна блокувати навіть попри заборгованість перед державою. Я не полінувався і ось що вдалося дізнатися. Банківську картку в Україні заблокувати можуть у випадку, коли банк отримує постанову або арешт рахунку. Тобто тут включається в дію виконавча служба. Але що важливо, арешту не підлягають рахунки із спеціальним режимом використання. Про що йдеться? Це зарплатні рахунки, пенсійні рахунки, картки для виплат стипендії, рахунки для виплат соціальної допомоги та інших соцвиплат, картки для виплати коштів на дітей. Ці рахунки використовуються для цільового призначення, а тому і арештовувати їх не можна. Але знову ж є нюанси. Застосувати обмеження можуть на зарплатну карту. Та причиною може бути не арешт рахунку, а, наприклад, фінансовий моніторинг, перевищення ліміту, підозріла активність карти або відкрите кримінальне провадження. Та що ж робити? Чи можливо цьому протидіяти? Відповім. Так, можливо. Якщо вам заблокували пенсійний чи зарплатний рахунок, то варто звернутися до виконавця провадження та у банк і надати документ, який підтверджує, що цей рахунок використовується лише для отримання заробітної плати чи пенсії. Але якщо накладений ТЦК штраф ще можна оскаржити, то з блокуванням рахунків усе набагато складніше. Це буквально неможливо, діляться юристи. Кодекс про адмінпорушення каже про те, що громадянин має лише 10 днів на оскарження ухвали про притягнення до адміністративної відповідальності з моменту її винесення. Але
Після того, як суд почне розглядати вашу справу, стягнення штрафу буде призупинено до остаточного рішення суду. Якщо суд позов задовольняє, то тоді штраф сплачувати не потрібно, адже постанова скасовується. Якщо особа отримує відмову в задоволенні позову, то як наслідок отримує виконавче провадження з блокуванням рахунків, що своєю чергою не дає можливості на оскарження.
і тут важливо не забувати, що блокування рахунків може відбутися лише у разі примусового виконання постанови про притягнення особи до адміністративної відповідальності, в даному випадку за порушення правил військового обліку. І тут, як би там не було, найпростіший спосіб зняти арешт з рахунків – це погасити борг. Як тільки заборгованість сплачена, необхідно звернутися до виконавчої служби з документами, що це підтверджують. Виконавча служба розгляне справу та зніме арешти з усіх рахунків та майна. Як швидко це відбувається, розповім далі. Отож про терміни. Після того, як виконавча служба не матиме до вас претензій, вона надсилає до банку постанову про зняття арешту з ваших рахунків. Це зазвичай відбувається упродовж 3 днів з моменту отримання цього документу. А от строки зняття арешту безпосередньо банком залежать від часу їхнього надходження.
Банк приймає ці папери у робочі дні. Отже, якщо вони надійшли у робочий день, то є шанс мати доступ до грошей у цей же день. Якщо не в робочий час чи у вихідний, тоді доведеться почекати наступного робочого дня. І наостанок ще один факт, про який юристи публічно не говорять. Не всі банки співпрацюють з виконавчою службою. Не буду тицяти пальцем, хто саме, але такі існують. Це означає, що фінустанова може надавати інформацію державним органам про наявність ваших рахунків, але не факт, що блокуватиме їх за вимогою. Вдячний, якщо ви додивилися це відео до кінця, а якщо ще й коментар напишете, взагалі супер. Аби знати більше, підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили. І не забувайте ставити лайк, це важливо для нашої роботи. До зустрічі!